Так. Всім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором сьогоднішніх громадських слухань. Сьогодні, 14 січня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у впровадженні виробничої діяльності свинокомплексу ТОВ «Жовківський племптахорепродуктор» за адресою Львівська область, Львівський район, село Мервичі, вулиця Робітнича, 38. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на 11 годину 8 хвилин ми фіксуємо присутність трьох учасників громадських слухань, з них один учасник – це є представник організатора, тобто Департамент екології. Зараз прошу усіх учасників по черзі представитися, хто ви є, прізвище, ім'я по батькові, посада і представником кого ви є, розробника звіту з ОВД чи суб'єкта господарювання. Прошу, пане Зиновій, ви перший.
Доброго дня вам.
Так.
Мене звати Сулима Зіновій Богданович, я головний юрист на підприємстві «Жовківський племптахорепродуктор», ну і являюся представником, власне, замовника чи суб'єкта господарювання.
Добре, дякую, пані Вікторія. Вас не чути, включіть мікрофон.
Да, добрий ранок. Ми є дозвіл «Екоплюс», розробники звіту з оцінки впливу на довкілля підприємства, тобто представники суб'єкта господарювання, інженер-еколог Савінкова Лілія Олександрівна.
Добре, дякую. Зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності і ще заодно почекаємо, може ще хтось приєднається з громадськості. Отже, перший етап розпочався 13 листопада 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 10180.
Гаразд.
З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили.
Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується впровадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 20 грудня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 14.01.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, у приміщенні ТОВ «Жовківський племптахорепродуктор» за адресою Львівська область, Львівський район, село Мервичі, вулиця Робітнича, 1, у приміщенні Львівської районної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Винниченка, 18, а також у приміщенні Куликівської територіальної громади за адресою Львівська область, Львівський район, СМТ Куликів, площа Незалежності, будинок 27. Також зі звітом в електронній формі можна ознайомитись на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Отже, коротко все. Станом на 11 годину 11 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 24 січня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, оскільки на громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представники суб'єкта господарювання ТОВ «Жовківський племптахорепродуктор». Усім дякую за увагу і гарного дня.
До побачення.
Дякуємо вам.
До побачення.
Дякуємо.